Російські окупаційні війська на Донбасі продовжують використовувати перемир'я для проведення перегрупування сил і засобів. Відзначається перекидання тактичних резервів на Донецький напрям. Зокрема, зафіксовано перекидання шістнадцяти танків, двадцяти трьох бойових броньованих машин і дванадцяти гармат, в основному гаубиці.
Внимание!
Перекидання здійснюється з південних ділянок, звідки ці озброєння нібито відводяться терористами.
Район размещения ка эн пэ батальона. Направление перемещения.
На Артемівському напрямку відзначається прибуття невеликих партій бронетехніки і їх накопичення триває. Крім того, у цих же районах триває активне накопичення противником матеріально-технічних ресурсів, у першу чергу палива та боєприпасів. Процес обладнання складів і пунктів жорстко контролюється представниками командування, серед яких ідентифіковані офіцери Російської Федерації. Противник продовжує вести активну розвідку бойових порядків українських військ відразу на декількох напрямках. У Макіївці спостерігається масове дезертирство бойовиків з бандформувань через неможливість утримувати родини після припинення щомісячних виплат.